Самійло Кішка народився близько 1530 року у шляхетській сім'ї в Каневі і здобув добру освіту. З 1550 року Кішка брав участь у походах Дмитра Вишневецького. Після загибелі Вишневецького у 1564 році Самійла обирають гетьманом. Вперше Кішка вийшов у Чорне море у 1567 році і протягом 2 років штурмував міста Козлов, Ізмаїл, Кілю, Білгород та Очаків. Розлючений морськими походами турецький султан у 1568 році погрожує польському королю великою війною, якщо той не приборкає шалених козаків та їхнього ватажка. Тоді переляканий Сигізмунд II Август видав наказ. Вимагаю, щоб козаки зійшли знизу, оселилися біля прикордонних замків, записалися до реєстру на королівську службу і воювали лише там, де їм накажуть воєводи чи старости. За це польський уряд обіцяє запорожцям високу платню. Король призначив над козаками коронного гетьмана шляхтича Яна Бадовського. Частина козаків погодилась на пропозицію короля, і їх стали називати реєстровими козаками. У 1573 році в одному з морських походів ескадра Самійла Кішки зазнала поразки від турецького флоту. А сам гетьман потрапив у полон і був прикутий ланцюгом до весла на галері, де перебував близько 25 років. У 1599-му Самійло організував на турецькій галері повстання українських невільників, які, перебивши команду, повернулися в Україну. Німного люду царського має, ні за великою добиччю ганяє. Се єсть давній бідний невольник, Кішка Самійло із неволі утікає. Були 54 роки у неволі, тепер чи не дасть Бог хоч на час поволі. Тоді козаки у каюки скакали, тую галеру замальовані облавки брали. Тоді золото-сині кандяки на козаки, златоглави на отамани, турецькою білою габу на козаки на біляки, а галеру на пожар спускали. Будучи обраний гетьманом, Кішка добився від польського короля Сигізмунда III скасування баніції, позбавлення всіх прав, оголошення вигнання з держави, що призвело до визнання козацтва як суспільного стану. В 1600 році Самійло очолював запорожців у спільному українсько-польському поході до Криму.
З 1601 по 1602 роки Кішка на чолі 4000-го козацького загону брав участь у польсько-шведській війні у Лівонії. Про дальшу діяльність Кішки і обставини смерті достовірних даних немає.